Друзі, північ Хмельниччини. Ми з вами знаходимося на нашому соняшнику Конді, який ми показували були в попередніх відео, де ми застосовували тут. Вирощувався він по нашій схемі. І хотілося б вам показати, як зараз на даний час він виглядає. Ось бачите, маємо ось такі кошики. У нас так. Ось такий загальний вигляд. Хочу сказати, що ми тут працювали тільки по зірочці, по кошику не працювали. Десь так само є й хвороби, можете побачити, що присутні, але ось так він виглядає на даний. Хочу сказати, що на даному посіві ми не проводили ріст-регуляцію. Соняшник вирощувався повністю за нашою технологією. Так що, друзі, не знаєте чим, як і коли, звертайтеся до фахівців ТОВ ТП «Агрохім_Партнер». Завжди будемо раді вам допомогти.